Щорічно починаючи з 1991-го в Україні відзначають День міліції та вітають представників правоохоронних органів з їхнім професійним святом. Нині в Полтавському міському управлінні внутрішніх справ працює 812 осіб, багато з яких зібралися в актовій залі управління на урочистості. Міліціонери не жалкують, що обрали саме такий шлях у своєму житті, а таким святам завжди радіють.
Моя думка особисто, я думаю, і не тільки моя, а й колективу, щоб більше таких свят було побільше, оскільки це вже буде гуртувати колектив і вони буде більш ефективно працювати для народу, для, як би сказати, <clears throat> для зменшення злочинності. Тобто ми будемо з цим більш боротися з цим, і це буде йти слугувати, як ефективною буде наша робота, якби такий якийсь буде ізюминка, такої, можна сказати.
Своїх підлеглих привітав зі святом начальник міського управління міліції Євген Чернега. Він побажав колегам наснаги та гордості від своєї професії.
Хочу побажати лише одного, щоб люди, які працюють в правоохоронних органах, з гордістю носили формений одяг, пишались тим, що вони працюють в правоохоронних органах.
Правоохоронці отримали грамоти, подяки з нагрудними знаками, грошові винагороди, сертифікати на телевізори, ноутбуки та холодильники. Вручили міліціонерам також два сертифікати на отримання житла, один з яких зараз служить в зоні проведення антитерористичної операції. За нього сертифікат отримувала його дружина. Про такий дарунок вона не вірила до останнього, подякувала організаторам та розповіла про те, як вона себе почуває, відправивши свого чоловіка на схід.
Потрібно йти служити для нашої країни. Я відчувала за нього гордість. Ну, звісно, трошки хвилювалася за нього, щоб він повернувся <laughs> цілий, неушкоджений. А так, знала, що буде все хорошо.
Під час урочистостей привітали також ветеранів міліції. У якості подяки за їхню службу кожен з них отримав винагороду. Для усіх присутніх виступали полтавські артисти з тематичними композиціями.
Я знаю в обличчя. Майже всіх я знаю по іменам.